Привіт! Якщо ти завжди зайнятий, але при цьому нічого не встигаєш, проблема не в кількості справ, а в тому, як ми ними керуємо. Ось 5 порад, які справді працюють. 1. Правило 2 хвилин. Якщо щось займає менше 2 хвилин, зроби це одразу. Відповісти на повідомлення, винести сміття, записати думку – все це знімає навантаження. 2. Метод Айзенхауер. Розділи справи на важливі і термінові. Важливі, але не термінові, найчастіше саме їх ми відкладаємо, а дарма. 3. Блокування часу. Плануй конкретний час на конкретну задачу. Наприклад, 10:00, 10:30 відповідь на листи. Це дисциплінує. 4. Вимикай повідомлення. Телефон – головний пожирач часу. Вимкни нотифікації хоча б на годину, і побачиш, скільки ти реально можеш. 5. 1 фокус. Не намагайся все одразу. Один екран, одна справа. Мультизадачність – це міф. Хочеш встигати більше – почни з малого. Тайм-менеджмент – це теж звичка. Поділись у коментарях своїм способом не заїхати з графіка.